Друзі, привіт! Ви на каналі Техногайд, мене звати Ігор. У минулих оглядах я розповідав про новинки ігрових і не тільки ігрових навушників від бренду Bloody, моделі MH390 та MR590. А сьогодні поговоримо про більш прокачану модель Bloody M320. Ці навушники коштують дорожче, але й пропонують більше. Зокрема, виробник тут декларує мінімальну затримку на рівні 40 мілісекунд для Bluetooth з'єднання. Також тут є гібридне шумозаглушення і задіяно окремий чіпсет від Qualcomm для більш ефективної бездротової передачі звуку. Але давайте детальніше поглянемо на цю новинку і спробуємо відповісти на питання, чи варта вона своєї ціни. А коштує вона недешево – 3800 гривень на момент підготовки цього огляду. Погнали дивитись. У коробці самі навушники, окремі кабелі для зарядки і дротового підключення, сумочка для транспортування і документація. І от бачите напис Lifestyle на коробці. Це означає, що це не типова ігрова гарнітура, які ми звикли бачити від бренду Bloody, а модель для повсякденного використання. Це не тільки прослуховування музики за комп'ютером, але й прогулянки, подорожі тощо. Тому й дизайн навушників вийшов досить стриманим за мірками продукції Bloody. В принципі, виробник давно вже відійшов від таких суто агресивних форм. Аксесуари Bloody тепер мають більш спокійний дизайн, і це робить їх більш універсальними. Чаші навушників виготовлені в комбінації пластику і металу. Металева накладка містить сріблясте лого виробника і смужку по колу, яка виступає візуальним акцентом і дещо розбавляє загальний дизайн. Поверхня амбушур оздоблена екошкірою або протеїновою шкірою, якщо використовувати термінологію виробника. Вона тримає форму і підлаштовується під анатомічні особливості користувача. Оголів'я з внутрішнього боку пом'якшене, а регулювання здійснюється ось таким чином. До речі, тут є відмітки, і ви можете запам'ятати оптимальне положення. Чому раніше такого не робили, я не розумію, реально зручно. Чаші розвертаються на 90 градусів, як і в моделі MH390 з минулого огляду. Це зроблено, щоб було зручно ось так носити навушники під час прогулянки, коли ви їх не використовуєте. А ще чаші можна ось так скласти всередину для зручного транспортування. Кнопки управління рознесені по обох чашах. На лівій кнопка активації режиму шумозаглушення, а на правій регулювання гучності, перемикання між треками і активація живлення. Інтерфейси стандартні: USB-C для підзарядки і 3,5 мм для дротового підключення. Щодо звуку, я не буду перелічувати усі характеристики, вони з'являться у вас на екрані.
Краще розкажу про свої особисті враження. А звучання тут справді круте. Чесно кажучи, я не очікував такої якості. Ну, зазвичай сучасні Bluetooth навушники такого плану дають, ну, плюс-мінус пристойне звучання, але без вау-ефекту. Тут же, мабуть, справді от технології Qualcomm, про які заявляє виробник, це не маркетингова фішка, це справді є і справді працює. Глибокі баси, яскраві середні і високі частоти – все це присутнє, але треба, мабуть, самому послухати, щоб оцінити. Шумозаглушення також працює, коли ви активуєте його на лівій чаші перемикачем, то одразу бачите, точніше чуєте ефект. Тут заявлена гібридна технологія активного шумозаглушення. Вона ізолює фоновий шум за допомогою зворотньої звукової хвилі. Грати в ігри з даними навушниками також можна, ну не дивно, це ж Bloody. І хоча тут Bluetooth 5.0, а не 5.3, мабуть, за рахунок чіпу Qualcomm або якихось власних алгоритмів, виробник забезпечив затримку на рівні 40 мілісекунд. В цілому грати комфортно, але якщо у якихось дуже динамічних сценах ви будете відчувати затримку і це вам заважатиме, то завжди можна перейти на дротове підключення. В такому режимі навушники будуть просто класичними олдскульними навушниками. Підключати, зрозуміло, можна до будь-яких пристроїв, які оснащені Bluetooth або роз'ємом 3,5 мм, тобто від десктопів до смартфонів, приставки та будь-що. При цьому підтримується підключення одразу до двох пристроїв одночасно, тобто підключили, слухаєте музику, наприклад, за ноутбуком, кудись вам треба відійти, включили музику на смартфоні і вона програється у навушниках.
А тепер невеличкий тест мікрофона. Підключив навушники до MacBook і пишу звук на вбудований мікрофон у навушники Bloody M320 в режимі Bluetooth. Ось така буде якість.
Щодо автономності, всередині тут акумулятор на 500 мАч, і його вистачає на 25 годин програвання музики, наприклад, без активного шумозаглушення, або 15 годин з активним шумозаглушенням. Не вражаючий, але і непоганий результат. На практиці цей показник плюс-мінус відповідає дійсності. Зрозуміло, я не сидів в цих навушниках 25 годин поспіль, але заряджав раз у кілька днів. Ну і пам'ятайте, що ви завжди, якщо акумулятор розрядиться несподівано, можете перейти на дротове підключення. Тоді живлення від вбудованого акумулятора взагалі не потрібне. Кому можна рекомендувати Bloody M320? В першу чергу тим, хто хоче отримати справді якісне звучання з активним шумозаглушенням у форм-факторі ось таких Bluetooth навушників. І якщо раніше ви не довіряли ось подібним рішенням саме з огляду на якість звуку, просто спробуйте, можливо, послухайте, як звучать ці навушники десь в магазині, можливо, вони вас приємно здивують. А у мене на цьому все. Якщо відео сподобалось, тисніть вподобайку, обов'язково підписуйтесь на канал. Для мене це найкраща мотивація робити для вас більше оглядів цікавих гаджетів. Скоро побачимось!